Зараз ми знаходимося у Давидівській громаді, де на фініші проект реалізації третій грант від Хоупчика. Даний проект спрямований на допомогу пані Наталії, яка є переселенка з Запорізької області і займається кондитерською справою. Ми допомагаємо їй у підвищенні кваліфікації, а також допомагаємо з реалізацією її бізнесу.
Мене звати Наталя, я родом із Запорізької області. Є таке село, вірніше, селище міського типу Комиш-Зоря. Ну, дуже багато є людей, знають його. Ну, до війни я працювала підприємцем, з 97-го року була підприємцем. Випічку продавали, булочки такі для бургерів, для піца швидкого, ну, вже заморожена, готова піца була, продавалась. У мене різні тістечка, ну таке, тортики вже починала робити. Я діло в тому, що займаюся випічкою і готовкою з 7 років. Я дуже-дуже люблю пекти. Мене, ну, друзі всі мої знають, що до мене коли не прийдеш, у мене завжди все є, завжди, ну дуже люблю. 4 роки тому планувала розвиватися, поставити от міні такі, знаєте, пекарні зараз є дуже популярні. От, і я планувала таку пекарню робити. Але війна всі плани зрушила. Прокидаюся ранком, біжить до мене мама, у нас будинок, і на дві половини мама в одній половині, ми в іншій жили. От, прибігає мама, а мені треба було на роботу йти. І, ну, це ранок був. Вона каже, війна. Я просто шок, вона навіть зараз говорю, і в мене по шкірі це як шок, кажу, а що робити? Що робити? Кажу, йти на роботу чи що робити? Мама каже, ну, напевно, йти. Люди теж були такі в паніці, не знали, що робити, купувати, що брати, куди бігти. Ну, коротше, от такий був, ну, непонятно. Ще 3 березня вже ми були в окупації. Мене просила сестра виїхати, вона в Польщі мешкає вже 5 років, ну, п'ятий рік. Потім, ну, сюди колишнього чоловіка родичі тут є. От, і вони теж мені казали, ну, приїжджай, приїжджай, бо ми не знаємо, що робити. Не, ну, бо на той момент син навчався, от, він у Києві навчався, у магістратуру закінчував. Дуже шок був, бо обірвався зв'язок. Ми кожні 5-10 хвилин списувалися, що, як. Вони там на Оболоні мешкали, і там на Оболоні дуже було, пам'ятаєте, той танк, там то наїхали, і якраз там поряд мій син з вікна то видно було, розумієте? Я дуже переживала, я плакала постійно всі. Ну, от, ну, дочка, син, вони були в Києві, але Потім, як тільки ну, як була змога мені їх забрати, я сама 1,5 місяці пробула майже вдома ще. Ну, я сумнівалась, я просто боялась. Ми просто боялись їхати оті пости, знаєте, от, перші дні розстрілювали колони, розстрілювали людей. Виїжджали ми на Благовіщення. Ми виїжджали на Благовіщення, з нашого району їхало аж 800 машин. То дуже було страшно. Потім добу у евакуаційному потязі ми їхали, сидячи. Діти тільки лежали. Півроку я ніде не ходила, бо я була, ну, взагалі нікуди, не по яких фондах не ходила, нічого не знала. От, діти навчалися онлайн, а потім я звернулася до Наталі Підгірної, познайомились, розказала, що я займаюся випічкою, вона мені трішечки допомогла, от, ну як, оговтатись, так сказати, типу, ну, піднімайтеся, ви вмієте, не бійтеся, починайте щось робити. От, я почала для дітей робити випічку. От, і потім Наталя Підгірна мені розказала, що є такий фонд, що треба, ну, просто звернутися, і вони зможуть допомогти мені. Потім трошки, я ж кажу, як оговталися, я будь-який захід благодійний, я завжди готова була допомогти. Моя робота, ну, якби, що я можу, то я залюбки. Просто треба, знаєте, кожного ранку вставати, дякувати Богу, що ти живий, і вставати робити. Тому я зараз, ну, впевнено йду <laughs> до своєї мрії, дуже вдячна фонду, що готові допомогти, що майже майже вже все готово. Бо, ну, я то, що мала, могла, в першу чергу купила собі міксера зразу. Назбирала гроші, відклала і за 1000 гривень зразу купила собі міксер. Ну і все те, що, як кажуть, починалося дуже, ну як, складно було, але дякувати Богу, що є такі фонди, як Hope UA. От, вони дійсно надихають людей, допомагають їм піднятися і почати свою справу заради наших дітей, от, бо то наше майбутнє.